Другий дипломатичний форум на Хмельниччині зібрав представників сімох дружніх Україні держав. Цього разу до краю на запрошення почесного консула Республіки Молдова у місті Хмельницькому Миколи Скрипковського завітали посли Азербайджану, Туреччини, Молдови, Хорватії, Чорногорії, Словаччини та Болгарії.
Чекаємо завжди вас в гості, доки наразі поки.
Голова обласної ради Віолета Лабазюк наголосила, українці переживають важкі часи і від самого початку повномасштабної війни відчувають постійну підтримку іноземних партнерів.
Велика кількість внутрішньо переміщених осіб, а це майже сьогодні двісті чоловік, отримали прихисток у закладах соціального спрямування в тому числі. У закладах комунальної власності Хмельницької обласної ради охорони здоров'я і надалі надається посилена підтримка військовим, які повертаються з зони бойових дій. Проводяться важкі операції, проводиться реабілітація. Наші усі заклади комунальної власності отримують посилену гуманітарну допомогу з різних куточків світу, в тому числі з країн Європейського Союзу.
Учасники форуму підкреслили актуальність економічної співпраці, військової та гуманітарної допомоги дружніх країн і зазначили, головним залишається тепле людське спілкування і спільне бажання здолати агресора. З-поміж іноземних гостей цього разу були дипломати, які не вперше відвідують Хмельниччину. Кажуть, разом з українцями прагнуть перемоги нашої держави.
Хорватія не лише друг, а й партнер України, причому довготривалий. І це певною мірою зумовлено тією війною, яку пережила моя країна тридцять років тому. На щастя, в нас є досвід, яким ми можемо поділитися з Україною.
Головна мета нашого візиту – продемонструвати солідарність і ще раз наголосити, що ми стоїмо пліч-о-пліч з Україною і підтримуємо вашу перемогу. Наша позиція є дуже чіткою. Ми засуджуємо агресію проти України, підтримуємо цілісність території та суверенність держави. Ми продовжуємо підтримувати Україну в усіх сферах. Перш за все, це стосується надання систем протиповітряної оборони і багато іншого. Той факт, що ми є сусідами, надає можливість усвідомлювати, наскільки близькими ми є.
Учасники другого дипломатичного форуму обговорили ситуацію, зокрема й на Хмельниччині, та перспективи подальшого міжнародного партнерства. Обласні владці на чолі із головою обласної ради Віолетою Лабазюк подякували іноземним дипломатам за підтримку України у боротьбі за свободу і мир.
Засвідчує солідарність з Україною в прагненні будувати вільну, незалежну, цивілізовану європейську країну. В вашому обличчі дякуємо керівництвам вашої держави, вашим народам, які й надалі посилено підтримують нашу Україну в ці складні і страшні часи. Тож розраховуємо на подальшу співпрацю у ці наші складні часи для нашої держави і для нашого народу, і спільними зусиллями разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!